Для розкриття та розслідування терористичного акту було залучено близько 500 оперативних працівників, експертів, слідчих прокуратури, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ. За цей період було проведено безпрецедентну кількість слідчих дій. Сьогодні, 31 травня 2012 року, здійснено реалізацію наявних матеріалів. Проводиться комплекс слідчих дій, спрямованих на фіксацію доказів злочинної діяльності зловмисників. За результатами чітко організованої роботи правоохоронних органів, яку проведено на якісно новому рівні, декілька осіб, котрі приймали участь в скоєнні злочину, затримано. Робота продовжується. Одна із версій, висунутих в перші дні нашої роботи, знайшла своє підтвердження. Вибухи були скоєні з корисливих мотивів, зловмисники вимагали 4,5 мільйонів доларів США.